Вітаю вас! І сьогодні <clears throat> ми продовжуємо наш практикум процвітання. Був такий пауза була, перерва з двадцять першого листопада. Сьогодні у нас восьме грудня. І це про те, що все має свої ритми. Я давно вже відслідкувала у себе таку стратегію, що коли багато в мене різних якихось, а особливо якщо це зміни якісь кардинальні або такі значні, то а, мені потрібна а, певна пауза в певних <clears throat> справах. Є справи, які не перериваються, є, які вимагають паузи, і це моя динаміка. Тому зупинка – це не перерва. А зупинка – це просто зупинка. <laughs> А просто у кожного свій стиль і так далі. Пропоную вам теж подивитися на свій стиль, як ви реагуєте на певні якісь події, а, і що з цим ви збираєтесь робити. Найголовніше, як ви використаєте те, що ви помітили, для того, щоб досягати своїх цілей. Це така рекомендація, яка в силу живих подій, вона, вона є, <laughs> я про неї говорю. І з цим можна щось робити, можна нічого не робити. Я обираю все-таки звертати на це увагу і взаємодіяти. Отже, ми продовжуємо далі і по плану енергопрактика стан рішення питань. І пропоную вам налаштуватися на таку роботу продуктивну, відчути своїм серцем золоту лінію, золотий потік життя. Коли відчуваєш серцем правильні рішення, правильні дії, правильні рішення, правильні дії, правда, вона дає нам сили, вона укріплює, вона дає відчуття живого життя, драйву, що ти на своєму місці. А якщо ми не чесні з собою або говоримо неправду, відчуваємо, діємо не так, як ми відчуваємо, то це нас послаблює. Це тіло м'якне, знижується рівень енергії. І коли не випадково я почала з того, що що ми з цим робимо і навіщо. Ми приходимо, у кожного із нас є свій час життя, свої завдання на це життя. Хтось може знати, хтось інтуїтивно, хтось просто діяти теж інтуїтивно, не задумуючись і відчуваючи себе на своєму місці щасливою людиною. А хтось діє до певного часу, так, потім втрачає себе під... Ну, ми всі живі люди, у кожного є свої якісь уроки, пропрацювання, злети і падіння. Це динамічний такий процес. І найголовніше, що ви з цим збираєтесь робити. Якщо ви бачите в цьому прибуток, тобто, що це є мудрість, це є досвід, це є напрацьовані навички, тоді це вас посилює. І стан рішення питань якраз і полягає в тому, що ми дивимось, аналізуємо і приймаємо, що робити з цим, для чого, який прибуток це нам дасть. Знову ж таки, формулювання рішення питань не коли ми погоджуємось з якоюсь ситуацією, що і так добре, а мені цього достатньо, а, там, я не знаю, чого я хочу, і це, з цим жити, а саме стан рішення питань, що я вирішую те, що я хочу покращити, я хочу зрозуміти, я хочу а, там, розширити, збільшити, віднайти новий сенс і так далі, і так далі. А, і ставиться конкретна ціль, і вже на неї а, генеруються ресурси, генеруються можливості. Отже, війдіть у цей стан, коли ви серцем відчуваєте, а, ніби з вашого серця, у ваше серце входить а, золота така ниточка долі. Це коли правильні рішення, вірні, коли ви йдете своїм життям, ви щасливі, ви тотально щасливі, і ви відчуваєте себе на своєму місці, і ця ниточка входить у вас, і вона йде з вашого серця, а попереду вас. І війдіть в цей стан, зробіть повне дихання, глибоке. Можна використовувати квадратне дихання, це метод релаксації, за яким ви виконуєте чотири рівних по довжині фази дихання, кожна по чотири секунди, чотири секунди вдих, раз, два, три, чотири, чотири секунди затримка дихання, раз, два, три, чотири, чотири секунди видих, раз, два, три, чотири. Чотири секунди затримка. Раз, два, три, чотири. Я рекомендую повторювати цей цикл для зняття стресу і заспокоєння.
Для цього займіть зручне положення, можна сидячи, можна стоячи, можна лежачи, можна закрити очі. І повільно і глибоко дихайте через ніс, відчуваючи себе, своє тіло, кожну клітинку, кожен м'яз. І рахуючи про себе до чотирьох. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання і знову рахуємо до чотирьох. Один, два, три, чотири. І видихаємо повільно, видихаємо через рот, рахуючи до чотирьох. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання. Знову затримуємо його, рахуємо до чотирьох. Держимо, тримаємо легені пустими, легкими. Я думаю, ви вже порахували. Один, два, три, чотири. І таких циклів можна повторювати заново хвилин п'ять. Це допомагає знімати, знижувати стрес і тривогу. Техніка швидко допомагає заспокоюватись в стресових ситуаціях, задіюючи парасимпатичну нервову систему і покращує концентрацію, візуалізацію квадрату можна робити. Є дуже багато в соціальних мережах різних візуалізацій на цю тему. Ця техніка допомагає зосередитись, особливо якщо ви ще дивитесь за тим, як рухаються якісь об'єкти в квадраті, лінії, швидше засвоїти ритм, що покращує увагу. Це допомагає відновлюватись, адже те, коли ми уповільнюємо своє дихання, відновлюється баланс тіла, ми його ще краще відчуваємо, звертаємо увагу. І коли ми трохи вже заспокоїлись, налаштувались, видихали разом з повітрям із легень, і живота, через рот. Все, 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 що в нас було тяжкого, відволікаючого і ніби Заново знайомимось з собою. Закриваємо очі і в розслабленому стані в своєму зовнішньому, внутрішньому світі, в зовнішньому світі вам повинно бути комфортно, очі можна закривати, коли не звучить тривога, немає вибухів і так далі. Бажано ще й, щоб телефон був в такому режимі, щоб вас не потривожили, не зателефонували. Я думаю, за п'ятнадцять хвилин світ не зупиниться без вашої участі. Щоб вам було комфортно і потурбуйтесь, організуйте собі зовнішній комфортний простір, організуйте і створіть собі у внутрішньому своєму просторі. І розділіть свою увагу так, ніби ви зайняли позицію спостерігача. Тобто ви спостерігаєте із зовнішньому положенні і відчуйте себе, як це, коли спостерігаєш за собою ж і за подіями в своєму житті. Перейдіть в цю позицію спостерігача у внутрішньому світі. І подивіться, направте фокус уваги, пам'ятаємо про те, що внутрішній світ, він підпорядковується вам, і все, що ви обираєте як намір створити, це створюється. І якщо вам не вдається з першого разу, потрібно збільшити спроби. І час, можливо, приділити цьому більше часу. Але у вас завжди все вийде, все те, що ви ставите як ціль. І виділіть в доступному вам просторі перед вами і наповніть тією енергією, яка є в вашому серці. Ми з вами робили, можливо, а якщо не робили, то уявіть, що подивіться на своє серце і побачите там вогонь вашого серця, ваш внутрішній вогонь, тепло.
І наповніть простір туди, куди ви дивитесь, в вашому внутрішньому просторі, наповніть теплом вашого серця. І нехай це буде про те, що цей простір, він створюється для того, щоб там активізовувалося ваше процвітання, ваш достаток. І уявіть його, цей простір, як коло, можливо, чи квадрат, чи іншу фігуру. Не обов'язково правильно все робити, але щоб це було правильно для вас. Не обов'язково, щоб це була якась правильна геометрична форма, але щоб це резонувало вашому серцю, щоб вам там було комфортно. Зробіть побачену форму, яка вам імпонує, оформіть таким чином простір, наповніть його енергією. І уявіть, побачте внутрішнім взором, що ця, цей простір, він займає положення фігури в просторі, трьохмірний вигляд. Роздивіться зі сторони, як виглядає, що відчувається і що чується. А зараз знайдіть в своїй пам'яті і фантазії найбільш яскраві та ефективні прояви вашого творчого начала. Можливо, якісь ідеї, задумки, фантазії, бажання, уява, якісь геніальні рішення і усвідомлення. У кожного це може бути своє. І направте на цю фігуру символи цих досвідів і досягнень в створений вами простір. Додайте по бажанню символи і асоціації з найбільш значимих для вас творчих подій. Це акти творення, можливо, це якихось науковців, митців, І завершуючи утворення енергетичного, приємного для вас творчого простору, про процвітання, про достаток, наповнюючи його тим, що вас мотивує, активує рухатися, жити, досліджувати це життя. Ви бачите, чуєте, відчуваєте, війдіть всередину цього простору. Зробіть це з тією швидкістю, яка допоможе вам найкращим чином відчувати зміни в своєму стані, як ви відчуваєте себе фізично, енергетично. Відчуйте себе, відчуйте собою простір в цьому творчому стані єднання і скористайтесь, прийміть ці енергоресурси. А далі вийдіть і перевірте, чи все добре. Якщо щось потрібно додати, додайте. Можливо, якийсь намір, фокус на ціль, можливо, ще якісь ресурси можна додати. Можливо, це колір, можливо, це звук, можливо, це якась ідея. І знову увійдіть в енергетичний простір достатку, процвітання і рішення питань. Перевірте ще раз. Створіть для себе певний якір. Можливо, це якась мудра, можливо, це рух тілом, дотик до себе. І подивіться на себе в майбутньому, коли ці якості, ви не випадково про це думали, не випадково це відчували. Це саме ті якості, які потрібні для того, щоб ви реалізували те, що вам потрібно реалізувати. І чарівна ниточка, яка приведе вас до ваших успішних рішень, це ваша золота нитка з серця. І якраз вона вас привела зараз в цю практику для того, щоб активізувати ті ресурси, які вам потрібні, щоб досягти того, що вам потрібно в майбутньому. Що це буде? Як ви себе будете відчувати?
Подякуйте простору за те, що у вас є така можливість, за інформацію, за час, за енергію, за усвідомлення, за можливості. Є наші рішення, і вони важливі, я сторонник цього. Ми творимо свою долю своїми рішеннями, своїми думками, своїми відчуттями. Але є сили більші, ніж людина. І подякуйте собі за мудрість, подякуйте всім силам, які є з нами, простору. Робимо три глибоких вдихи, три глибоких видихи, відчуваємо своє тіло. Можна попити водички, записати інсайти, які у вас є після практики. Я бажаю вам мудрості, бажаю вам реалізації, процвітання і до нових зустрічей. У нас іще попереду з вами багато цікавих практик.